Граємо.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Юки и Artem naruto. Він розстроєний, да?
Да.
В тебе є хоч цього дерево?
У мене взагалі нічого нема.
Блін. Тепер прийдеться піти за деревом. Опять як ми тут розорилися.
Блін, чотири стаки дерева було і все просрали.
Блін, у мене куча їди. У мене є два стака тільки дерева.
Мене вообще... У мене чотири було, і я все просрав.
Ой, блін, лагає.
О, зато в мене росточки є і куча їди. То, що ти мені, кстати, дав.
Не шістнадцять тільки.
Ти і правда лучший фермер за мене. Блін, два стака картошки назбирав.
Ні, і жарен, і пожарив.
Угу. Ти пожарив?
Да.
Щось не замічав.
<laughs>
Так, короче.
Класний батл був. Ми сняли це все.
Да, короче. Все равно, все равно то для розвага була, конечно, но... Як ти на телефоні граєш і так ще хорошо граєш, а я на планшеті граю і так не можу битись.
<laughs> Привик.
Як ти привик?
Так. Ой, блін, я ж лук викинув.
І чо? А, блін, очі печуть.
Так, я поки повикидаю хлам, пожди мене.
Капець. Я посажу дерева, у мене сорок дев'ять.
У мене угля багато. У мене...
Блін, кріпердос.
А я хочу в тубзик.
Тобі
Да. Я поки йду в тубзик.
А! Добре, йду.
Я буду підбігати.
Йо-моє, мене кріпер, кріпер підірвав. Юкі пішов в туалет, капець. Ну, зрештою, я програв. Ех, хто болівав за мене, вибачте, но я проіграв. Конечно, хто болівав за Юкі, то поздравляю. Він виграв, він виграв, а я програв. Короче, печаль, біда. І, кстати, він грає на телефоні і так хорошо. Кстати, він лучший фермер за мене. Дивіться, скільки він набрав, блін, капець. Сам би так не набрав. За день так набрати багато, це просто, <laughs> блін. За цілий день. Він, короче, у мене цілий день грав. І так багато набрав. Так. Видно. Де ти? А де ти?
Блін. Обновление. Де в жопу, в жопу. Я думаю, що в мене планш так быстро сів.
Ти ж знаєш, що ти виключив Wi-Fi, як ми будемо грати?
Я не виключив. Диви. Бач, мене Wi-Fi є.
Блін, чого я тоді не можу виглядати?
О, тепер я зайшов. Все, давай.
Чекай, бо я случайно вийшов.
Ти вийшов. Давай быстрее заходь. Строим.
Та наш ти перну.
Ой, я дурак.
Зараза, перну. Блін, у мене всяку хламу тут.
Чи дурак? Я не продів.
Тільки що.
Ти що, дурак? Що, що з тобою робиться?
Ні. Я б сказав.
Що з тобою робиться?
Нічого. Блін, давай я захочу зайшов. Ой, ти.
Що з тобою робиться, блін?
Та мовчи вже. Я тут викидаю вещи, які мені не нужні. Тебе є зажигалка?
Що?
Зажигалка є.
Я.
Ой, ти лопух.
Я ж тобі віддав. Коли ще перед батлом. Я вже, я вже даже не знаю, яка це серія, блін, п'ятдесята чи яка.
Тепер батл. <laughs> Довго ми будемо на цій карті грати.
Да, два сезони буде, кстати. Чувак, коли ми закончимо. Е...
Цю срану карту.
Ні, ні, чувак, коли ми зараз закончимо свій дом строїти, то буде сюрприз. Я вам обіцяю.
Ти?
Да. Я сюрприз устрою. Хороший, ти його пра- правда не знаєш, но потім розкажу. Блін, це після цього батла у мене ще навіть їди нема. Капець, ну ти як ти так граєш?
Угу. А ти, блін, дво- на два очка мене виграв, а я якось викрутився.
Ти ще тоді казав перед. е, Ти ще тоді казав, блін, я точно, напевно, програю. А ти казав, я такий, е, ти, ти потім.
А ти хвалився потім і.
Я не хватаюся, я просто казав. Я просто казав, що ще може виграєш, а ти потім казав, а потім не пам'ятаю, що ти казав вже.
Раза. Блін, я лучший фермер. Ура!
Да, ти мо... От, назначаю тебе фермер.
Круто.
Аж зато я хорошо шукаю алмази і всякі різ.
Шахтер ти.
Да, і хорошо доми строю. Душу їбати.
Блін, ці тростники мене задрали.
Так. Чувак, чекай. О, то якщо ти фермер, то тобі треба буде отакого, бач, отакого всі тростники збирати.
Давай я йду до тебе. А, фігня. Опача.
А я буду шахтер.
Будеш мені алмази шукати.
Чого?
Ну ти ж шахтер.
Ні, ну, ну ра- вс- разом будемо шукати, бо то, що як це так, ти шукаєш.
Блін, у мене стак цієї пшениці переробленої.
Ц, це капець. Я даже не помню. Я, я вообще, я вообще.
Я йду її переробляти. А ну.
Я вообще тоді. е, Блін. Я вообще тоді з сервером мучився, блін. Ти там грав. А в тебе тоді не лагало?
Ні.
Чш, у мене тоді так лагало, я так мучив.
Круто, я собі, поки ти лагав, блін, а я собі зробив. Блін, які дофіга ще заблучка. Я стріли не викинув случайно.
Блін.
Ні, не викинув.
Чайно. Так.
Давай кришу заканчувати.
А да, я дерева сажу.
Мій дом закончимо повністю. Ми ще будемо робити підземелля, будемо робити другий етаж.
А тоді.
Так як в тебе будемо.
А у мене нема другого етажа, у мене чердак.
Ой, значить чердак, короче, будемо робити.
Блін, так ноги болять.
Я йду, короче. Тобі надо?
Що?
Угу, угу. О, тут лук є, отлично. Ой, блін, я жду поставлю жаритись.
Це капець, ну ти фермер, блін, настоящий. Я взагалі-то і не знав, що ти так багато їди добув. Я ж тільки що, по- я ж ти перед батлом побачив, що в тебе.
двадцять п'ять.
Думаю, звідки в тебе так багато їди, що ти їш постійно.
<laughs> Слухай, як зробити нормальний хліб?
Я думав, ти балуєшся. Нормальний хліб зараз покажу. Заходиш там, де е, броня і їд- е, е, та палка кубаси намальована е, в цьому.
Там, де броня?
Да. Да, да, вот.
А надо переработати мені, значить.
Угу.
Ого, йо, диви, скільки у мене. Офигеть, двісті з чимось. У мене ж був стак цієї пер...
Що ж, що ти робиш?
пшениці як дофіга. А ще ти.
Ага.
Ого, ти я ж з цього переробив, офигеть. <laughs> О, я зараз нароблю нам біди.
А робиш іди ти, ти просто мастер ферми.
Да. Не знаю, скільки у мене там всього. А як кейк робити? О, молоко надо, яйце і сахар.
Блін.
Давай зробимо ще кейків дофіга. О, бурак.
О, і ще мене дуже радує, що ніхто, є такі хороші люди, типа, що ніхто, от ніхто не думає, що ми читери. Оце мені саме більше нравиться, бо є такі, ну колись помню, ще колись давно помню, писали, а, ти читер, ти знайшов.
Ой, йо, у мене п'ять стаків його.
Що?
Блін, та я ж тоді перероботав, знаєш, цього обработаного. Знаєш?
А, да.
Блін, як я довго з цим мучився, поки ти цим сервером мучився, я з фермою мучився.
Ой, блін, як я дофіга це.
А скільки ти, с- е, ти скільки сидів е, на сервері моєму?
Ну, час, блін, що збирав цього неперероботаного стак, блін. Тепер у мене знаєш скільки? У мене шість стаків цих получає.
Ого, то ти муку. То ти мукою ростив?
Да. О, все, кінчається у мене.
А, ти. Я тепер я думаю.
Тепер дофіга хліба буде у нас.
Я думаю, як це ти так? З мукою.
Так, у мене хліба мало. Ні, хліба нормально, три стака.
Так, хорошо. А давай освітим твій до. У мене і факела пропали, і все, блін, пропало.
<laughs> У мене, кажеться, є факела. Ні, у мене нема. У мене нема угля.
Блін, в мене повністю все пропало.
<laughs> Красавчик, я всю їду склав. <laughs> Хай.
Я просто.
Офігієш.
Да. Чекай, мені ще на туто в цьому в ставку треба. Ой, це капець.
Насідай багато зато.
Да, ходи сюди, покладеш мені в холодильник. Хто не вірить, може лично спитати Юки, що, що він бачив, що він робив, бо я лично не знаю, це, блін, мучився.
Зараз.
Та як пес.
Ой, блін, я там довго мучився, зразу розкажи.
Це, це твій меч?
Ні, у мене є свої.
Що це за меч?
Тут, оце во вже, може, твій, тоді, може, запасний.
Пані. Да, я ж не робив.
Ну, не знаю. О!
Ок. Мені кажеться, це залагало.
О! <laughs> О, це класний лаг! О, в тебе ще є броня, отлично.
Желізна кірка мені. А, це ти, це твоя.
Достроювати йдеш чи ні?
Я йду, йду. У мене.
Ого, у мене два стака картошки печеної, круто.
О, в мене, в мене, бро...
Я тобі віддаю стак.
в мене броня якась подряпана.
Давай до мене йде.
Ще йду, зараз в мене броня якась подряпана.
Ой, блін, як з, з алмазів хочеться зробити.
Так, чекай. Так, мені треба. М, блін. М, Це ж.
Ого, два стака аж добре ми набалувались, скаже.
Що? А, да. А це ми не бавилися. Це ж тоді, що ми дерево шукали з- з- поза серією.
Ой, дерево. О, блін, ну ми тоді, кстати, стак цих нарубали.
Угу. Да, і всі, чотири стака нарубали і все просрали.
<laughs> Ой, вже де одинадцять минут.
І я чотири... А, ні, майже одинадцять. Чо... Я чотири стаки, ти два, і все попросрали.
Уху, тупий воту. Давай, йди до мене, до мене, до мене, до мене.
Чекай, я йду, йду.
А, кстати, в корови молоко захвати.
А, молоко? А тобі на що?
Да. А я зараз зробимо тортик. І, і цукор надо мені.
Тортик, точно.
І
Цукор легко, в мене є цілий куча.
стак тростинок. Тебе, конечно, обсадив все, блін, озеро тростинками.
Тобто, ну, це мій стиль, короче.
А як... А,
Це мій стиль. Я люблю стиль. Помниш тоді колись у мене та друга карта колись була.
Ой, мені треба наробити.
А в холодильник, де зложив всю їду.
Я свій роблю холодильник.
Вау. Ну ти, блін, фермер.
Да, я, я для себе фермер.
Сразу мені.
Я на кухні тут собі. Я можу зробити книжні полки, чувак.
Ро... Ні, не надо.
Книжки!
А на що не надо?
Просто. Йду корові наберу молока.
Йди. Ой, я жру. Блін. У мене не му.
Коровка наша. У мене факелів нема, блін. Коровка. Що ти робиш?
Давай, дойся, дойся.
Ось цей свиня.
Щас тортик будемо робити.
Так.
О, є молоко.
Все.
Отлично. Тепер тростинки надо.
Тепер яй... яйці. Два яйця. Ми можемо зробити навіть більше. Куча тортиків зробимо. Це ми будемо їсти торт на честь того, що ми зробили Юкін дом.
Ура! Зробимо Вікін дом, я торти напишу. Я ще як домохозяйка.
Ой, курка вийшла! Курка вийшла, блін.
Я ще як домохозяйка, блін, для тебе.
Спасибо. Він у нас кухар, кухар у нас такий хороший.
Давай, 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 давай до мене.
Да, вже дванадцять минут, думаю, треба заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Artem naruto, и всем до новых.
Клади лайки, подписки. Всем пока-пока.